Доброго дня, шановні журналісти. Сьогодні 7 серпня, понеділок. Наш спікер-речник Головного управління ДСНС України в Харківській області Євген Василенко. Тема брифінга – оперативна ситуація на Харківщині за минулий тиждень. Працюємо в звичайному режимі. Спочатку ваша доповідь, пане Євгене, потім запитання від журналістів. Дякую, будь ласка, починайте.
Вітаю. За минулий тиждень з 31 липня по 7 серпня підрозділи Харківського гарнізону ДСНС здійснили 176 бойових виїздів, з яких 85 для ліквідації пожеж, в тому числі пожежі, пов'язані з веденням бойових дій, 25 виїздів. Інші виїзди 91 – це залучення пожежно-рятувальної техніки для допомоги населенню, допомоги при дорожньо-транспортних пригодах та обстеження після ворожих обстрілів. За цей час на пожежах загинуло дві особи, травмовано також дві особи, 9 осіб було врятовано та 39 евакуйовано. Пожежі в екосистемах за тиждень сталося 20 пожеж. Наразі на Харківщині продовжують працювати сапери зведеного загону ДСНС, а це 32 піротехнічних розрахунка, 158 саперів та 67 одиниць техніки. За тиждень було здійснено 258 залучень, виявлено та знешкоджено 372 боєприпаси. Загалом, починаючи з початку війни, було обстежено понад 3400 гектар території. Також обстежено 2364 кілометри ліній електропередач. Виявлено та знешкоджено загалом 74 тисячі 812 вибухонебезпечних предметів. Загалом сапери ДСНС, що працюють на Харківщині, проводять розмінувальні роботи на деокупованій території Харківської області, зокрема у Богодухівському, Харківському, Чугуївському, Ізюмському та Куп'янському районах області, а також виїжджають для обстеження приватних домоволодінь та відпрацювання заявок по місту Харкову. За минулий тиждень сталося два підриви на вибухонебезпечних предметах. На щастя, загиблих та постраждалих не було. Підірвалось дві сільськогосподарських техніки. 2 серпня у полі біля села Явірське Донецької громади Ізюмського району на вибухонебезпечному предметі підірвався трактор Т-150. Остаточні обставини даної події встановлюються.
Постраждалих немає. І 5 серпня також поблизу села Явірське стався підрив сільськогосподарської техніки. На нього натрапив фермерський трактор під час проведення польових робіт. Тому ми ще раз хочемо звернутися до всіх мешканців саме деокупованої території Харківської області, до всіх фермерів, до всіх керівників сільськогосподарських підприємств, доки поки сапери, піротехнічні розрахунки не обстежать вашу територію, не обстежать територію сільськогосподарських угідь, приступати до проведення польових робіт або залучати тракторну техніку для обстеження власних угідь не можна. Пожежі та виїзди пов'язані з ворожими обстрілами. За минулий тиждень основний напрямок роботи безпосередньо Харківського гарнізону ДСНС, основний напрямок роботи рятувальників був зосереджений в основному у Куп'янському районі. За тиждень сталося 25 виїздів на ліквідацію пожеж, пов'язаних з ворожими обстрілами. Так, 31 липня сталася пожежа в селі Андріївка Великобурлуцької громади, горіла пшениця на площі 2,5 гектара. Рятувальники оперативно ліквідували пожежу. Вночі 1 серпня масованого удару безпілотниками зазнало місто Харків. Один БПЛА влучив у триповерхову будівлю навчального закладу, в результаті чого сталася значна руйнація цієї будівлі, а також виникла пожежа на площі близько 200 квадратних метрів. На місці події працювало 9 одиниць техніки, 50 чоловік особового складу. О 5:30 ранку пожежу було ліквідовано, після чого протягом всього тижня аварійно-рятувальні роботи проводились на цьому об'єкті. Рятувальники розбирали завали пошкоджених конструкцій. Також було виявлено цього ж дня 3 влучання після нічної атаки на Харків, зокрема по Шевченківському району. Вони були зафіксовані на території спортивного об'єкту. Частково була пошкоджена двоповерхова будівля, пожежі не було, був поранений один чоловік. Також 1 серпня внаслідок ворожих обстрілів по мирним населеним пунктам сталося відразу 7 пожеж, 6 з яких на Куп'янщині. Ворог обстріляв приватний сектор у селі Петропавлівка. Виникло одразу 4 пожежі, 3 з яких трапились в оселі приватних громадян. Загальна площа пожежі склала 220 квадратних метрів. Горіли приватні житлові будинки, господарчі споруди та гаражі. Ще одна пожежа сталася на площі 200 квадратних метрів, горіла трава.
Також окупанти вдарили по селу Баранівка Золочівської громади. Внаслідок влучання по приватному маєтку загорівся гараж та господарча будівля. І увечері ворожий снаряд потрапив в приватну будівлю у місті Куп'янську. Там зайнялась літня кухня, прибудова до будинку та автомобіль на загальній площі 60 квадратних метрів. 3 серпня внаслідок ворожих обстрілів сталося дві пожежі в Куп'янському районі. Зокрема, ворог завдав артилерійського удару по селу Петропавлівка. Внаслідок обстрілів на території приватного сектору загорівся дах житлового будинку та дві господарчі споруди на загальній площі 500 квадратних метрів. Друга пожежа сталася на території Зміївської територіальної громади. Цю пожежу рятувальники оперативно ліквідували. 4 серпня ворог обстріляв село Петропавлівка Куп'янського району. Майже відразу виникло дві пожежі. Перша з них трапилась на території одного із фермерського господарства. Горіли господарчі споруди та зерносушилка на загальній площі 400 квадратних метрів. Ще до її повної ліквідації до рятувальників надійшло повідомлення про ще одну пожежу на території цього ж населеного пункту. Горіла приватне домоволодіння та господарча споруда на площі 70 квадратних метрів. Додатково були направлені відділення ДСНС, і обидві ці пожежі були оперативно ліквідовані. 5 серпня ворог спричинив три пожежі своїми обстрілами у Куп'янському районі. У селі Петропавлівка, яке вкотре було обстріляно ворогом, з артилерії виникло дві пожежі майже одночасно, одна з яких трапилась на території приватного домоволодіння. Горіла літня кухня та гараж на загальній площі 100 квадратних метрів. Друга пожежа виникла за півгодини, також на території приватного домоволодіння, але на іншій вулиці, там горіла літня кухня загальною площею 60 квадратних метрів. Усі ці пожежі були оперативно ліквідовані. 6 серпня ворог вкотре завдав артилерійського удару по селу, знов-таки Петропавлівка Куп'янського району. Внаслідок обстрілів на території сільськогосподарського підприємства горіла одноповерхова неексплуатуєма будівля на площі тисячі квадратних метрів. До речі, це вже не перша пожежа на території цього сільськогосподарського підприємства, і цього ж дня через декілька годин ворог повторно поцілив по цьому підприємству. Також сталася пожежа на території у будівлі господарчої споруди на площі 200 квадратних метрів. На щастя, постраждалих не було, пожежі було оперативно ліквідовано. Цього ж дня рятувальники оперативно ліквідували пожежу у Холодногірському районі міста Харкова. В результаті ракетного удару сталася пожежа на території одного з підприємств, рятувальники її оперативно ліквідували. Ще протягом доби було зафіксовано 5 пожеж на Куп'янщині, пов'язані з ворожими обстрілами. У селі Подоли горіла господарча споруда на площі 40 квадратних метрів. Під час обстрілів на території цього приватного домоволодіння загинула жінка 65-го року народження та постраждав чоловік 1957 року народження. Також рятувальники виїжджали до села Кучерівка, де горіла приватне домоволодіння, з села Петропавлівка горіла господарча споруда, село Подоли на території Куп'янського лісництва горіла хвойна підстилка на площі 100 квадратних метрів та у селі Кучерівка горів будинок на площі 10 квадратних метрів. Пожежі не пов'язані з ворожими обстрілами. Так, 3 серпня вночі надійшло повідомлення про пожежу у квартирі на 13 поверху 14-поверхового житлового будинку. Горіла квартира на площі 70 квадратних метрів. Квартира майже повністю була забита сміттям та різним мотлохом. В результаті сильного задимлення рятувальникам довелось евакуювати 17 осіб, а також з верхніх поверхів було врятовано 9 мешканців даного будинку. На жаль, жінка, яка проживала в цій квартирі, загинула на місці. Загиблих на водних об'єктах. За тиждень було виявлено 3 особи. 2 серпня рятувальники дістали тіло потонулого на Журавлівському водосховищі. Це чоловік-іноземець. Його особистість та обставини трагедії наразі встановлюються. 5 серпня нещасний випадок стався у селищі Старовірівка Красноградського району. На місцевому ставку загинув чоловік, 37-річний чоловік. На пошуки тіла загиблого були направлені рятувальники місцевого підрозділу та водолази міжрегіонального центру гуманітарного розмінування та швидкого реагування. 6 серпня рятувальники Лозівського району виїжджали для допомоги На водойму в село Домаха врятували 14-річного підлітка, який впав у воду з гідроспоруди. Хлопець отримав лише ссадини, госпіталізації не потребував. Інцидент трапився внаслідок недогляду за дитиною з боку батьків. Хлопець пішов купатися без нагляду дорослих. І 6 серпня на Лозовеньківському водосховищі у селі Черкаська Лозова під час купання зник чоловік. Наразі його пошуки ще тривають. Загалом з початку року на водних об'єктах виявлено тіла 48 загиблих осіб, в тому числі двох дітей. 18 подій пов'язані з утопленням, по 9 – це не пов'язані з утопленням, і по 21 випадку ще наразі правоохоронними органами триває слідство. Нагадаємо також, що за минулий тиждень сталося 20 пожеж в природних екосистемах. Перед початком вихідних, коли було зафіксовано майже рекордний температурний показник, Гідрометцентр, а також ДСНС попереджали про пожежонебезпечний період, про загрозу виникнення пожеж в екосистемах, тобто в лісах, на полях, в лугах. Зверталися ми до громадян, щоб не провокували пожежі в екосистемах, не випалювали ні траву, ні очерет, не спалювали ні пожнивні залишки на полях, не розводили багаття поблизу лісосмуг, лісів та сільськогосподарських угідь. Також звертаємось ще раз, щоб люди пам'ятали, що пожежі в екосистемах можуть спричинити велике поширення вогню на житлові будинки та поруч розташовані споруди. Окрім цього, випалювання сухостою на деокупованих територіях можуть спричинити детонацію нерозірваних вибухонебезпечних предметів, які ще залишаються на цій території, що може спричинити як загибель людей, так і їх травмування. Також це ускладнює і гасіння пожеж. Під час прибуття рятувальних підрозділів для гасіння таких пожеж може статись детонація вибухонебезпечних предметів. Якщо коротко, в мене все.
Дякую, пане Євгене. Якщо є питання у журналістів. Ірина Гнатюк, Суспільне Харків.
Хотіла уточнити по пожежах, які були спричинені внаслідок обстрілів за цей тиждень. Чи вони були, чи побільшало їх, яка зараз тенденція, скільки разів ще раз ви виїжджали?
Так, як ви бачите, щодня надходить невтішна статистика, зокрема з Куп'янського напрямку. Ми маємо кожного дня приблизно 5 пожеж, які трапляються внаслідок ворожих обстрілів саме на Куп'янщині. Загалом на цьому тижні сталося 25 таких пожеж. Переважна більшість їх сталося саме в цьому регіоні. Порівнюючи з минулим тиждень, то так вони збільшились більш ніж вдвічі.
Про найбільш масштабну пожежу розкажіть, будь ласка, яка сталася минулого тижня.
Ну, масштабні пожежі це сталися на території Куп'янщини, як горіли в основному приватний житловий сектор. Декілька разів рятувальники виїздили на ліквідацію пожежі на територію одного і того самого сільхозпідприємства. Там покинуті споруди, покинуті господарчі споруди, покинуті будівлі, але все ж таки пожежі там виникали достатньо масштабні, і площа деяких складала понад 1000 квадратних метрів. Рятувальники всі ці пожежі оперативно ліквідовували.
Чи були випадки, коли працювали рятувальники і по них били вдруге?
Безпосередньо, коли ставалися прильоти в місця, де працювали рятувальники, на щастя, не було. Але усі ці випадки, де працюють рятувальники на Куп'янщині, вони пов'язані з постійними ворожими обстрілами. Тобто рятувальники під час ліквідації цих пожеж, вони працюють доволі швидко та оперативно для того, щоб можна було оперативно загасити пожежу, якщо є така необхідність врятувати людей, якщо є загиблі, вилучити з-під завалів тіла загиблих і швидко покинути місце надзвичайної ситуації, тому що є загроза того, що по даному місцю буде знову завдано ворожих обстрілів.
І про розмінування. Скільки площ вже розмінували на Харківщині, от за вашими даними?
Безпосередньо піротехніки Харківського гарнізону ДСНС, як я вже казав, розмінували понад 3400 гектарів території.
Основна їхня робота піротехніків зведеного загону ДСНС направлена на розмінування ліній електропередач спільно з енергетиками. Загалом обстежено вже 3364 кілометри ліній електропередач. Виявлено та знешкоджено загалом 74 812 вибухонебезпечних предметів. І ця робота ще продовжується.
До розмінування угідь приступали ваші?
Безпосередньо піротехніки ДСНС до розмінування сільгоспугідь не приступали. Наш напрямок роботи – це зосереджений виключно, майже всі піротехнічні розрахунки направлені на розмінування ліній електропередач. Але на Харківщині працюють ще сапери ЗСУ, вибухотехніки Нацполіції, сапери служби спеціального транспорту, а також інші урядові та, вибачаюся, інші міжнародні та державні групи розмінування, які також зосереджені на розмінуванні території Харківської області.
Скільки в нас ще залишається нерозмінованої території?
Таку інформацію вам ніхто не дасть, скільки нерозмінованої території ще залишається. Потенційно замінованої території вважається 40% деокупованої території. Суцільного розмінування, окрім селища Циркуни, ще не проводилось. Безпосередньо проводиться розмінування об'єктів критичної інфраструктури, об'єктів життєзабезпечення, об'єктів, ліній електропередач, газорозподільчих мереж, узбіч доріг, а також виїжджають піротехніки на заявки до приватних домоволодінь. Якщо місцеві мешканці, повертаючись до власних домоволодінь, звертаються про допомогу для того, щоб можна було розмінувати їхній приватний маєток, або вони вже помітили про виявлений боєприпас, вони також мають змогу звернутися за номером 101 або 112 та викликати саперів для розмінування саме цієї локальної ділянки, тобто самого безпосередньо житлового маєтку.
Чи безпечно аграріям зараз ну, або власникам полів розміновувати самотужки, там, саморобними пристроями свої угіддя, якщо до них ще не дійшли фахівці з розмінування?
Як ми бачимо по статистиці, майже кожного тижня стається підриви сільськогосподарської техніки, підриви цивільного населення, як в В населених пунктах, так на території сільськогосподарських угідь. Все це свідчить про те, що перебувати на нерозмінованій території вкрай небезпечно. По-перше, це становить загрозу як для життя та здоров'я людей, які перебувають на нерозмінованій території, а також може знищити техніку. Але саме головне – це життя та здоров'я наших людей. Тобто ми хочемо звернутися до всіх аграріїв, що не варто ризикувати життям та здоров'ям ваших співробітників і самотужки не варто розміновувати територію. А все ж таки дочекатись, коли буде суцільне розмінування сільськогосподарських угідь.
Дякую.
Дякуємо представникам ЗМІ, дякуємо речнику Головного управління ДСНС України в Харківській області Євгену Василенко. Нагадаю, що традиційно по понеділках ми говорили про ситуацію, яка відбувається на Харківщині за минулий тиждень. До побачення, на все добре.
До побачення.